У ніч на 4 вересня у Курчатові Курської області пролунала серія гучних вибухів. Телеграм-канал «Шот» повідомляє, що у місті працювала протиповітряна оборона. Міністерство оборони Росії повідомило, що близько години ночі російське ППО збило два безпілотні літальні апарати літакового типу над Курською областю. Нагадаємо, що ввечері у місті після вибухів почалася пожежа. Місцеві жителі зняли на відео палаючу будівлю, ймовірно, управління Федеральної служби безпеки Росії Курської області. Крім того, загарбники заявили, що нібито українська ДРГ намагалася атакувати окупований Крим чотирма катерами США. У Міноборони РФ відзвітували, що нібито знищили групу разом із катерами. Втім, Україна поки що ніяк не коментує цю інформацію росіян.